З нами. Вітаю в нашому ефірі.
Вас і наших глядачів.
Пане Юрію, я почну все-таки, яка зараз ситуація в Запорізькій області на фронті? Що зараз в районі Гуляйполя?
Вона важка, на Гуляйполе, мабуть, критична, на мій погляд. Тобто все місто сіра зона, підрозділи частини на західній околиці на Сил оборони України намагаються ще утримувати позиції. Ворог просувається далі в охоплення міста з півдня найбільше. І тому там ситуація в критичному, я би сказав, стані. Оріховський напрям – це теж Запоріжжя, західніше. Ворог просунувся вже до Степногірська, теж діє по охопленню цього міста, а час і сил пройшли ще північніше Приморська. І там ведуться інтенсивні бої, загроза, загроза є по захопленню города Степногірська. Тому, тому потрібно резерви для того, щоб стабілізувати ситуацію. Намагалися їх розшукати. В дію заводили наші штурмові полки, але це на стадії зупинення просування, но в повній мірі здійснити це не вдалося, і тому ситуація там погіршилася.
Росія вночі знову атакувала Україну. Понад двісті дронів брали участь в цій атаці, сто шістдесят сім вдалося збити протиповітряній обороні. Це хороший результат. Як ви його оціните?
Так, ну, е, хороше, дійсно, тут треба розібратися, яка ефективність. Ну, на жаль, стовідсоткової оборони взагалі не буває ні в чому, скоріше всього. Вот, тому це високий показник, але ж нам, громадянам, які мешкають і в столиці, і в інших населених пунктах, це, ну, це важливо, мабуть, розуміти, як захищають і дякувати нашим оборонцям, але не задовільняє з точки зору того, що ворогу вдається все ж прориватися, бити, підривати і таке інше. І тому тут треба, ну, по-перше, допомагати нашим оборонцям. Я вам дякую, що ви підтримуєте фонд «Закриємо небо України», тому що ми відстоюємо інтереси наших захисників неба двадцять другого року.
І бачимо, як це важливо. І на початку війни піднімали питання відносно того ж союзників, щоб виходити на те, щоб закрити небо. Ми пам'ятаємо, що європейці, що Шольц, попередній канцлер, говорив там вже там більше пару років тому, що треба допомагати Україні і небо закривати європейське, і сто винищувачів десь там вони тоді обіцяли. Але на поточний момент обіцянки ці цяцянки і там гарантії безпеки починаються з того часу, коли зупиниться ведення бойових дій. Тобто це такий собі прийом і підхід, який, безумовно, нас не задовольняє. І якщо б на фоні цього ще було так швидке, потужне, в широкому спектрі допомога в озброєній техніці і боєприпасах, а її саме в такому вигляді немає, то ситуація складна на фронтах, важка. Тим паче, що і тим більше, що ми не виконуємо свої домашні завдання відносно справедливої повної мобілізації, переводу економіки на воєнні рейки і законодавство, по-третє, це на рівні того, що у нас відбувається, тобто широкомасштабна повна війна. І тому ситуація складна. І тому в минулому році ще Кабінет міністрів прийняв постанову відносно того, щоб формували групи протиповітряного захисту в експериментальному порядку, тому що держава сама в повному обсязі з цим не справляється. Вони, безумовно, влада займається тим, щоб з'явилась найбільш важка і потужна техніка протиповітряної, протиракетної оборони, а на рівні безпілотних апаратів, низьколетящих цілей, в тому числі і крилатих ракет, пропонувала українцям, і допомога якби держава буде по засобам, по навчанню захищати себе в своїх домівках, в місцях роботи, на шляху від дому до роботи і так далі. Але ця робота, на мій погляд, в початковому вигляді, і тут треба багато що робити, тому що засобів не вистачає підрозділам Сил оборони України для того, щоб виконувати завдання. От. А ще, якби, ну і там акцент був, що приватні підприємства повинні в цьому приймати участь, допомагати. Але ми бачимо, як важко зараз в економіці, в умовах різних блекаутів і зниження можливості працювати. Тому ситуація непроста, але треба займатися. Для нас вона не нова, вже четвертий рік повномасштабної війни фактично буде закриватися. А взагалі ще раз треба нагадати, що по часу е, держава і народ наш воює стільки, вже більше, чим був період Другої, в Другій світовій війні, Велика Вітчизняна війна. І тоді Радянський Союз як починав, пару років дуже важко і відступали, і втрати мільйонні були. І все ж от таким чином завершилось. Але все це вже було за цей період завершилось. І треба порівняти, а що ж відбувається і чого досягли вони зараз. І тому оглядачі світові, економісти і фінансисти, політики говорять про те, що цей рік він критичний для Російської Федерації. Показники економічні знижуються, вони у них воєнна економіка. Перший рік, двадцять п'ятий, коли не, не дала ріста, зменшення, не говорячи вже по загальній економіці. От, фінансовий дефіцит бюджету дуже великий, тобто ознаки дуже серйозні є деградації. Але треба їм всьому допомагати, тобто на фронті треба устояти, економіку треба їх задавлювати санкціями і іншим. Але краще санкції – це дії наші по об'єктам в глибині, воєнним об'єктам. Економіка – це воєнна складова, особливо в країні-агресори, тому тут ще треба прикладати дуже багато зусиль.
Чеський президент Петр Павел пообіцяв передати Україні легкий навчально-бойовий винищувач Л сто п'ятдесят дев'ять. Я так розумію, це, власне, чеська розробка. Що це за літак і як він може допомогти нам в протиповітряній обороні?
Так. Да, це такий учбовий, ну, раніше у нас було, наприклад, в Харківському університеті повітряних е, сил, це літак, да, учбовий, ну, учбово-бойовий, і саме так зараз його будуть використовувати, це добре, тому що він більш пристосований для того, щоб знищувати, скажімо, такий спектр, як безпілотні апарати і е, крилаті ракети. Крилаті ракети винищують по скоростям, важливо, і по-іншому можуть ті, які є. А от саме ці може бути, тобто може бути менша швидкість у нього, і він може бути ефективний от в цьому секторі, який нам дуже потрібний для того, щоб додати. Тобто ми бачимо, що росіяни налагодили виробництво там сотнями безпілотних апаратів, в тому числі велика частка є ударних, шахедів, і це додасть от в цьому сегменті боротьбу, значить, з такого роду цілями. І це дуже важливо. Тим більше, що наші льотчики фактично Ми всі пройшли, ну, більше так точно, чи, під час навчання пройшли через Ел тридцять дев'ять. Безумовно, треба там, хто буде застосовувати, відновити навички, але учбовий, який вже був, це дуже добре. Тобто це не там місяцями, чи не, не під рік, чи скільки навчатися на іноземні е, літаки, які треба засвоювати безумовно, але оце такий додаток, ну, як, наприклад, міг двадцять дев'ять від поляків, хоча там стан списаний, і там з дев'яти, е, ну, може, три зберемо, було б добре, десь запчастин у нас не вистачає по міг двадцять дев'ять, а він використовується в такому досить широкому спектрі. Тому те, що додається хоч на крок, збільшує потенціал наш, в тому числі, можливо, чомусь в першу чергу по боротьбі з повітряним противником, це, це плюс в ситуації, в тому числі в боротьбі з такими цілями, як ми з вами говорили. Крім того, нашим громадянам треба засвоїти пасивні засоби захисту, і сітки, і засоби радіоелектронного подавлення по повітряним цілям. Тобто є досить такий широкий спектр, де це треба робити, а робити треба, ми бачимо, бо вони модернізують засоби, і їх ударні безпілотники працюють за тисячі вже кілометрів з оператором. Старлінки використовують росіяни свою систему, таку, ну, намагаються. Як завжди, аналогів немає, як Starlink хочуть зробити. Тобто загроза з цього приводу збільшується, і нам треба підвищувати е, свій потенціал щодо знищення повітряних цілей ворога.
В Україні тим часом вже представили нову ракету «Рута Блок два». І це крилата ракета, яка вже зараз виглядає солідно. Заявлено також, що вона має е, певні е, технології стелс, тобто її важче буде перехопити росіянам. Що можете сказати про цю е, ракету, наскільки вона перспективна, що буде її цілями, чи вона додасть нам е, в нашій обороноздатності?
Ну, по-перше, да, от я хотів би по позначкам, по назві, такий західний вже і натовський підхід модернізації. Тобто перший, коли виробляли будь-який засіб, в даному випадку і ця ракета дуже важлива, як це був блок один, тобто ступінь модернізації. От її виробили, от вона є. А потім блок два, ну і таке інше. От літаки, які у нас еф шістнадцять, вони, скажімо, старих блоків, старі, старі серії, на жаль, і тому, ну, їм боротися з більш сучасними російськими літаками важко, але Поступово, ну, вже у нас достатньо F шістнадцять, наприклад, досить, ну, досить ні, ніколи не буває, багато літаків, які засвоюються і пілотами, і інженерним складом, техніками, і це дуже добре. І е, я на що б хотів би звернути <clears throat> увагу, ви вже дали цю інформацію по е, тому, що робота йде в наших засобах нанесення ударів з приводу незамітності, непомітності, тобто, щоб була можливість долати, долати систему протиповітряної протиракетної оборони ворога. І вся, ну, тут приклади крила, щоб вони, значить, з'являлися в, там, в повітрі вже покриття, ну, комплекси. Багато в цьому сенсі навколо фламінго, що ракета, характеристики, все таке інше. Це добре, але треба, щоб вона, все це, що в неї там є, потужність яка, і все це доставляло до цілі. А тут є велике питання, тому що вона повинна бути менш помітна, ну і так далі. І є удосконалення цього, а нам хотілося б, щоб якомога швидше наші засоби нанесення ударів повітряних, вони надбали такі характеристики, щоб були більш ефективні, ну, досягали цілі, наносили ураження і руйнували агресивні захватничі плани імперської цієї держави. І от кроки, які ми з вами розглядаємо, і, значить, модернізація нашого старого доброго Л тридцять дев'ять, значить, чешського, і самі удосконалюємо свої вироби. Дуже важливо, і йде модернізація, треба приглядатися, на місці все це не стоїть, але зрозуміло, що нам потрібно якомога швидше, більше в широкому спектрі, щоб з'являлося таких засобів для того, щоб зміцнювати спроможності Сил оборони України, ну, в даному випадку в боротьбі за повітря, контроль над повітрям.
Стосовно балістики, української балістики, можливо, ця балістика з'явиться насправді ефективна з пропискою в Великій Британії. Принаймні, уряд Британії оголосив про конкурс на створення такої балістичної ракети Nightfall, дальність радіусу дії понад п'ятсот кілометрів і досить потужний заряд. Що можете, що, що зараз відомо про цю ракету і наскільки вона би нам допомогла?
Ну, характеристики гарні. Мені, наприклад, більше всього сподобалося, що характеристики дозволяють наносити удари по Москві. Ну, серйозний показник. Але е, тут починається але, тому що це завдання до компаній британських, які дуже швидко повинні зробити, до кінця року повинні з'явитися прототипи і таке інше. Тобто, якщо нам все це потрібно було і зараз, ну, вчора, і, і зараз, а воно буде завтра. І в цьому є. Але ті терміни, ну, хто хоч дотичний, от я в свій час від Генерального штабу займався Сапсан, зараз це Гром-два, в дуже важких умовах проект, от, значить, займався цим від керівництва Генерального штабу. Ми зробили перший етап в важких умовах, але апологети тут в Україні у нас вся, всяко зупиняли. Росіяни розуміли, що це таке, яке значення, і тому організаційно зупиняли. Є же міністр, був адмірал такий, значить, поїздив там в Росію на спілкування, вітіля приїхав і зразу зупинив. Фінансування зупиналось, ну таке інше. Тобто там ще, ще з тих часів якби займалися четвертого року і просувалась, має розвідку, і президент вже ж доводив, що навіть іспити були. Але ворог проводить постійну розвідку, де у нас що активно, де у нас розвивається із підприємств оборонно-промислового комплексу, і наносить удари. До речі, от мій однофамілець Романенко, він доводив інформацію, кому це цікаво, по яким об'єктам, в тому числі і Flamingo Flying Point, компанія, яка теж розвідується, а де вони, а де, де фахівці і представники цих компаній б'ють, навіть так. Тобто вони намагаються розшукати, де, де що є, для того, щоб зупиняти всяческий розвиток от, всього цього. Тому це важливо, це потрібно, але це на перспективу. У нас є, а ми з вами вже обговорювали, в тому числі балістика, те, що Сапсан і Гром два, яка потребує масштабування, і характеристики цього Сапсана краще, ніж Іскандер, але Іскандер китайський аналог, але вони діють на озброєнні, масштабовані, а ми б'ємося над тим, щоб за все, весь цей період, значить, це було, скажімо, поставлено на поток. Ну, а в зв'язку з тим, що як це важливо, Путін включає в свої ультиматуми, в тому числі те, що повинні зупинитися всі ці розробки і так далі. Тобто, то, що зупинитися і не було можливості по за гарантіям нашої безпеки в першу чергу. Це зброя, яка у нас сама виробляється, на що зрозуміло, що ми не підемо. І по стану того, що зараз робиться, де й взагалі знаю, хто такі росіяни і що, що відбувається. Тому тут от такі мої оцінки цієї ситуації з цією ракетою. А чому швидко вона буде зроблена? А я думаю, буде зроблена, тому що спільно з нашими наробками, і все більше компаній, це дуже важливий момент, який треба в такі терміни, там з нуля до там роки надо таку складності зброї, а це буде зроблено швидше, тому що інтеграція відповідно буде здійснюватися в розробці і виробництві цього, а там, де справжня інтеграція, там відбувається, ну, якби і, і з'являється синергія, з'являються нові якості в досягненні мети. І це дуже важливо, і будемо мати надію, що саме так і відбудеться, тому що е, досвід є вже роботи з компаніями інших держав, які до війни говорили, що у них там таємниці, значить, відповідні натовські не можуть, а тепер, коли стало питання і їх безпеки, значить, тут уже бік відклали і працюють в повний зріст, як кажуть.
Оця балістика, чи в росіян багато є систем П П О, які здатні перехоплювати балістичні ракети?
Ну, на жаль, це досить багато, тому що вони, це держава, яка виробляє весь спектр у себе в системі протиповітряної, протиракетної оборони. Питання в тому, ну, якої якості комплекси, тобто є протиракетні, С чотириста, модифікація Бука, останні, скажімо, такі спроможності мають на, на невеликих дальностях, але все ж таки працювати. С п'ятсот спеціальна розробка, от нудель такої, і прокосмічним можуть, вони розробили знищувати спутники, впливати на це. Питання в тому, що не вистачає, незважаючи на це, у них не вистачає, тому що ми суттєво побили ці засоби. Не вистачає вже зараз, по-перше, ракет до зенітно-ракетних комплексів. У них не вистачає вже дефіцит радіолокаційних станцій, побили. От ви майже щодобу доводите ситуацію, в тому числі, ну, це стосується в першу чергу нанесення ударів по воєнним об'єктам в Криму. І для того, і ми бачимо з вами, щоб наносити удари по цим об'єктам, як правило, пробиваються коридори з їх протиповітряної, протиракетної оборони. І вибиваються в першу чергу радіолокаційні станції, це ухо, очі системи. І тому вже у них це по-друге, не вистачає цих станцій, хоча самі виробляє. І третя позиція, яка явно проглядується, це комплектуючі іноземні.
І вони вимушені, ну, в системі управління пристроїв, навігації, в зв'язку і так далі. Зрозуміло, що вони там займаються контрабандою, шукають шляхи, все таке інша позиція Китаю тут відповідно, <clears throat> але все рівно хронічно не вистачає. І, наприклад, нові ракети, і крилаті, і гіперзвукові до своїх стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят, які вони зробили вже і якби хочуть масштабувати нові ракети. Значить, головне там їх досягнення, що вони зроблені із елементів російських. І гірша якість, тому що, ну, там ці комплектуючі, вони ж вже більш сучасні, але це дозволяє робити їм, і, ну, хай там з десяти буде половина спрацьовує, все рівно ж це зброя. І, от, і це теж, до речі, відображає стан в їх воєнній економіці і в цілому економіці. От, і тут треба нам устояти і додати, допомогти їм, щоб, значить, у них все це відповідним чином розвивалося в мінусах.
Дякую дуже за розмову. Ігор Романенко, генерал-лейтенант відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в шостому
Дякуємо за включення. Гарного вечора.
Дякую вам. Взаємно.